Друзі, привітики! Досить незвичний формат відео. Записую з відпустки, з парку, з Румунії, з міста Сату-Мару. Навіть немає якоїсь конкретної теми, мабуть, просто про психологію, те, як її сприймають люди. От. І просто моя основна думка, що більшість людей, коли звертаються до психологів, до психотерапевтів, просто хочуть отримати підтримку, пораду, як їм діяти в важких умовах. Вони, в принципі, не хочуть ні в чому розбиратися, хочуть отримати рибу і не хочуть чути ні про яку вудочку. І в цьому є проблема, тому що вони можуть подолати якусь одну життєву задачу, да, там обставину, але вони нічого не винесуть з цього, вони не будуть мати інструментів для того, щоб в подальшому вирішувати ті задачі, котрі вони собі ставлять, ті, котрі з'являються перед ними. За моїм досвідом, більшість моїх друзів, знайомих, в принципі, не дуже глибоко бажають розбиратися саме в основах психології, як функціонує людська психіка, як фізіологія, як все це пов'язано, от, як ми живемо, що ми прагнемо, як ми цього досягаємо. От. І є тут ще один момент, що не дуже чесні психологи, котрі все це знають, вони цим користуються. Вони за дуже дорого продають людям дуже прості поради. Це прикро. Ну і щоб це відео не закінчувати на такій сумній ноті, вивчайте, систематизуйте, розбирайтесь, маркуйте свої емоції. Це дуже корисна навичка. Всім миру!